Саме так виглядали мої сходи на початку роботи. Тут я вже встигла нанести перший шар клею для вирівнювання. А далі була ще робота. Робила перила, робила під сходами порядок і наносила шпаклівку, фарбувала, багато роботи. До речі, про це все є відео на каналі, тож не буду розказувати, кому цікаво, передивіться. А зараз мої сходи виглядають, увага, саме так. Я досі не можу повірити, що це все зробила я своїми руками. І я дуже задоволена, не знаю, як іншим, проте мені дуже подобається. Я в захваті, не те слово. Ось подивіться, яка текстура, який колір. А в цьому відео ви побачите секрет, як можна зробити такий ефект мрамору своїми руками. Тож не пропустіть всіх нюансів. А також в кінці відео я розкажу, скільки коштували мені такі сходи від початку і до кінця. Отже, я взяла звичайну акрилову фарбу для покраски стін та поверхонь наливаю собі в ванночку. А далі я придбала такий колорекс коричневого кольору та чорного. Добре збовтуємо і наливаємо до цієї білої фарби. Але не багато. Подивіться, як на відео я собі налила перший раз. Перший раз я собі ось так налила добряче. А далі я вже по ходу побачила, що не потрібно так багато. А так, і чорної. Чорна у мене була в стаканчику для інших експериментів, ну це не важливо. Беру валик. Спочатку у білу фарбу я вмокала цей валик. Ось таким чином. І потім, коли віджимати, то прямо з цими колорексами. Ось так. Валик пофарбувався нерівномірно, так як мені було потрібно.
Це для кращого ефекту при нанесенні фарби на поверхні. А розпочала я фарбування сходів з нижньої сторони, тому що там не дуже видно і в разі зіпсування не так страшно. А коли я побачила цей колір, я так і подумала, що все втрачено, я зіпсувала і потрібно перероблювати. Проте я помітила, що в процесі висихання фарба освітлюється і стає такою, якою я собі уявляла в голові. Тому я продовжила далі ось таким чином фарбувати. Для більш охайного нанесення фарби я обвела всю територію там, де стикається біла стіна з сходами, малярним скотчем. І також взяла малесеньку щітку, якою наношу у тих зонах фарбу. Подивіться, вже на бокових частинах сходів видно добре ось цей візерунок, ніби від такого мрамору. Мені вже починало подобатись те, що я бачу. А навколо крючків я беру, звичайно, щіткою і наношу фарбу. І не забувайте, тон не має бути рівномірним.
А тут видно, як я кладу менше колорексу, ніж у першій частині. Одну кляксу чорного та одну кляксу коричневого. Це тому, що я помітила, що маленьким валіком кращі візерунки виходять. І не потрібно так багато колорексу для маленького валіка. Ось таким чином я наношу фарбу тільки малесеньким валіком. Так, можливо, це більше часу займає, проте ефект виходить краще.
Ось такі сходинки у мене вийшли чарівні. Попереду ще стіна біля сходів. Я її теж вирішила зафарбувати в такий колір. Але перед тим я вирішила зафарбувати відкоси навколо дверей такою ж фарбою. Це, до речі, дуже зручно в тих сім'ях, де є малесенькі дітки і люблять класти свої пальчики при вході і виході з кімнат. І ось я розпочала фарбування великої стіни біля сходів. Маленьким валіком я продовжила, хоч це і кропітливо, проте ефект мені дуже подобається.
Після засихання сходинок від фарби я вирішила нанести шар лаку для каміння. Це стане додатковим захистом для наших сходів, і вони будуть тримати краще колір. А також, звичайно, буде легше прибирати і можна буде ходити шваброю по ним. Після засихання лаку вони стануть такого кольору, як стіна. На стіну я поки що не буду наносити ніякого лаку, бо вони і так тримають добре колір, і ця фарба є водостійка.
І ще раз, як виглядали мої сходи до перевтілення, а також розказую, скільки мені це вартувало. За клеючу суміш три мішка мені знадобилось тисяча двісті гривень, кутики металеві двісті гривень, мотузка сорок метрів сімсот гривень, фарба плюс колорекс вісімсот гривень, ітого дві тисячі дев'ятсот гривень. Я рахую, що це зовсім невелика сума. А як ви рахуєте, це занадто дорого для таких сходів? Як вам результат? Поділіться, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже цікава ваша думка. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні цікаві перевтілення.